Наразі ця інформація постійно змінюється, тому що ворог, на жаль, не зупиняється і постійно кожного дня ми маємо все нові і нові руйнації. Працюють програми по відновленню, це програми «Є відновлення». І більш детальну інформацію щодо об'ємів відбудови і проєктів вже зараз ви можете побачити на порталі DREAM. Да, це загальна програма, яка висвітлює інформацію щодо об'єктів, які потрібні для відбудови, а також фінансів, які на це необхідні. І міжнародні партнери можуть долучатися до роботи з цією платформою, тому що вона створена для того, саме щоб запровадити відкритий процес, і громадськість, а також наші міжнародні партнери могли спостерігати і за об'ємами руйнувань, і за першочерговими необхідними проектами, які потрібні. Чому саме ми рекомендуємо ознайомитися з цією платформою? Тому що наразі є проекти, які потребують першочергового відновлення, адже відновлення – це не тільки будівництво житла, це в першу чергу забезпечення людей і робочими місцями, і дітей місцями, де вони можуть навчатися, дитячі садочки, обслуговування медичне, відновлення – це не тільки про житло і не тільки про оновлення, а про відновлення України в цілому за новими підходами і за новими критеріями. Наразі наші виробники будівельних матеріалів починають відновлення роботи, тому що за період активних військових дій дуже багато підприємств зупинилися і дуже впав попит на будівельну продукцію. Зокрема, понад 40% ринку відновилося тільки від початку війни, від початкового виробництва будівельної продукції. А наразі ми спостерігаємо ситуацію відновлення роботи підприємств, проте є нагальні проблеми саме із персоналом, тому що дуже багато фахівців призвані до служби до лав Збройних сил України. І це є одна не з найкритичніших проблем, тому що навчити нових фахівців це потребує дуже багато часу. Тому є проблеми ще з логістикою, з постачанням сировини, перерозподіл постачальників, тому що багато матеріалів комплектуючих постачалися в тому числі від країн-агресора. Проте наразі активно дуже всі сектори почали свою роботу, і навіть можна сказати про те, що багато матеріалів з України постачаються до Євросоюзу. Зокрема, наразі наші виробники вікон постачають свою продукцію в Європу. Це навіть у нас була нещодавно конференція представників віконної галузі, розповідали про 20% продукції, яку вони постачають до Іспанії. Тому виробники працюють, економіка починає оживати і наскільки це можливо, в наших умовах ринок не стоїть на місці. Більшість продукції, яка використовується для відбудови, це локалізована продукція, та продукція, яка виробляється на місцях, і наші місцеві громади, вони залучають активно виробників до цього процесу, тому що це місцеві податки, які далі дають поштовх до розвитку і робочі місця. Тому по своїй концепції всі місцеві громади намагаються найбільше залучати саме місцевих виробників.